Вітаю, вітаю! Спіймаємо сьогодні фалконівського бунтаря, монстра рибу. Значить, як ловити струмкових пстругів для першої частини завдання, зараз покажу. Я їх виловила, поки робила дослідження Фалкон, тому не встигла записати цю частину. Отже, стаємо там, де човники, локація. Кидаємо прямо під скелю спінінг. Я ловила на вузьку блешню опалову з гачком першим. Опускаємо на середину води і протяжечку, друга швидкість, східчата. Трошки відео підтормажує. Ось трофейний струмковий пструг навіть прийшов. І так виловлюєте три. Отримуєте ікру пструга. Далі залишаєтесь на цій же самій локації, йдете до човнів, берете в оренду каяк, якщо немає у вас свого каяка, і пливете туди ж під скелю, де ми виловлювали і струмкових пстругів. Стаємо недалеко від скелі. Пік в мене ранковий, перематуємось на пік. Так, використовувати будемо вудку, глибина 150 см, гачок 4,0, ну і наша отримана ікра пструга. І будемо ловити нашого бунтаря. Ось я закинула о 5:13, 5:17 він у мене клюнув. Довго чекати не прийшлось. До речі, він величенький, тому садок треба брати, який помістить у вас мінімум 15-кілограмову рибину. Я пішла з 7 кілограмами, я зразу розумію, що його не візьму в садок. Так, і друге, коли його ловите із слабкими снастями, не ставайте на якорь. Ось він, радужний бунтар, 15909. В садок він мені, звісно, не поміститься, але місія виконана. Мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Всім гарної рибалки, гарного дня і па-па!